Великі проблеми на фронті. Російська армія суне на Торецьк. Путін хоче перемогти на полі битви. Україні бракує бійців і грошей. Через місяць можливий дефолт. Які прогнози західних ЗМІ і чи призведе можлива втрата Торецька до обвалу фронту? Про це докладніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. Уже цього літа українців чекає багато смертей на фронті. І без масштабного контрнаступу очікувати прориву оборони ворога не варто. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що головне завдання для сил оборони – втримати позиції. Адже Росія може спробувати накопичити війська для великого наступу. Натомість ЗСУ піти в подібний прорив не мають змоги, бракує ресурсів. Це виданню розповів представник розвідки США. Мовляв, потрібно всього в кілька разів більше, ніж мають ЗСУ. Проблеми в української армії на багатьох напрямках, зокрема під Торецьком, на який посунули окупанти. У місті вже почалася евакуація. За 3 дні звідти вже вивезли 711 мешканців, з них 23 дітей. Допомагають поліції в питанні евакуації ДСНС, Донецька обласна військова адміністрація та влада Торецька. Правоохоронці додали, що життя людей рятують понад 20 спільних груп, серед яких білі янголи, парамедики і спецпризначенці. Поки що у Торецьку залишається близько 5 тисяч жителів, а загалом у громаді мешкають близько 10 тисяч. Поліція запевняє, що багато з них прагнуть евакуюватись. Яка нині ситуація в самому Торецьку і навколо нього? Про це детальніше розповів наш військовий оглядач Василь Пехньо. Увага на екран.
Якщо Торецьк – це не такий значний населений пункт, як, наприклад, Авдіївка по своїй величині, то разом із агломерацією це вже великий ключ оборони, такий великий вузол оборони, і розмотати його окупанти могли б, якби задіяли тут велику кількість своїх військ, велике угруповання своїх військ, до 100 тисяч навіть дехто оцінює, що це угруповання мало би складати. Але вони починають його, ну не те щоб розмотувати, але серйозні проблеми тут починають створювати, зокрема своїми просуваннями на висотах у районі Шумів, Північного, Південного, Залізного, як ви бачите, де вже в межах цієї агломерації от збудувалися російські плацдарми. Так от вони сюди просуваються, по суті, що без тих втрат, які вони би мали понести.
План росіян зрозумілий. Вони намагаються взяти Торецьк в кліщі і створюють загрозу напівоточення. Для цього на півночі вони штурмують Часів Яр, щоб звідти сунути на Торецьк. А з півдня просуваються від Очеретиного. Загроза цілком реальна. Цей напрямок може обвалити фронт ЗСУ і стати серйозною перешкодою для подальшого просування. Тож не дивно, що вся увага експертів нині прикута до Торецька.
Там, як і на інших ділянках бойових дій, Росія має незначні просування. Але цю стратегію повільного наступу ціною великих втрат Путін обрав цілком свідомо. Принаймні, про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони вважають, що командування РФ зробило ставку на поступові тактичні здобутки, а не масштабні мобільні прориви. І в такій війні на виснаження Україна програє Росії. Цитую. Путін сформулював власну теорію перемоги. Вона припускає, що російські війська зможуть продовжувати поступове повзуче просування нескінченно довго, не дозволяючи Україні проводити успішні контрнаступи, щоб зрештою виграти війну на виснаження проти українських сил. Кінець цитати. Як цьому зарадити? Американські експерти закликають партнерів України надати більше зброї ЗСУ. Це, мовляв, дозволить провести значні контрнаступи і звільнити територію від ворога. Паралельно в Офісі президента думають над способом почати переговори з Кремлем про завершення війни. Володимир Зеленський озвучив можливий сценарій в інтерв'ю виданню The Philadelphia Inquirer. Він запевнив, що переговори будуть проходити лише через посередників. Цитую президента. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони своєю чергою взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписувати з РФ. Поки що у нас є тільки така модель. Кінець цитати. У будь-якому разі українцям варто готуватися до мобілізації. Видання «Вельт» пише, що до кінця цього року потрібно набрати щонайменше 200 тисяч новобранців. Мовляв, це потрібно, щоб компенсувати втрати на передовій, створити нові бригади і втримати лінію бойового зіткнення. В економіці ситуація теж не надто обнадійлива. Видання The Economist прогнозує Україні дефолт уже через місяць. Це станеться, якщо влада не зможе домовитися з кредиторами про реструктуризацію боргу. У випадку дефолту інвестори можуть відвернутися від України, і для відновлення країни після війни це означатиме катастрофу. На додачу Україна скорочуватиме видатки на оборону. Про це йдеться у бюджетній декларації уряду на 3 наступні роки. Згідно з нею, держава планує 2025-го витратити на армію 2,2 трильйона гривень, а 2026-го вже 1,6 трильйона. При цьому 2027-го ця сума знизиться до 1,5 трильйона. Шановні глядачі, напишіть у коментарях, яким ви бачите завершення війни в Україні. Заздалегідь вдячна вам за активну участь в обговоренні. На цьому в мене все. До зустрічі.